Пане Микола, вітаю вас!
Дуже дякую за, за ваше дякую.
Вам також дякуємо, що ви погодились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві спортові історії. І от розкажіть, будь ласка, перше питання про те, що як вас зацікавив спорт. Ви писали, що у вас різні види спорту. Як вдавалось такими багатьма видами спорту займатися? Розкажіть, будь ласка, про це.
То, то трохи поясню, я народився в Детройті, то, то в Мічигані. Um, мій тато американець польського походження, мама українка. Um, а мій тато все змагався спортом. В середній школі він грав і бейсбол, і американський футбол, і сам грав хокей. Коли я народився, він мене брав на його матчі uh, в неділю. То мені дуже. А також в Детройті був uh, команда Detroit Red Wings, і uh, мій тато все мене брав ігри, і тоді мені дуже uh, хокей. А в Детройті також є спортова, uh, спортовий клуб, uh, український спортовий клуб, і вони, вони мали для, uh, для юних дітей uh, футбол, різні ігри, і uh, моя записала на футбол, і тоді почав грати в футбол, і тоді um, uh, хокей. Uh, а в школі ми мали uh, uh, команди баскетбол, бейсбол, теж і футбол, і те грав баскетбол і бейсбол теж. Є унікальна ситуація, що uh, наша громада, громада має щоденну американську школу, їх uh, під um, українська католицька церква непорочне зачаття, то ми вчимо англійську мову, всі англійські і американські предмети, а тоді, тоді вчать українську мову, українську культуру, історію, граматику під час тижня. Вони мають також спорти, початкова школа, то я грав з ними. А тоді на Черника ми вже маємо на дорослих одного тренера, що um, я з ним поговорив, я хотів від середньої школи, щоб грати в футбол на університеті, але мені бракувало um, сильність. Він сказав, він був, я думаю, що, що він був якийсь славний тренер України площі, field hockey. А він, um, він також знав про, проти, він такі um, спорт, як боротьбу та, та я мені сказав, як хочеш бути і, і швидшим, то спробувати фехтування такі, як кроки фехтувати.
Ого.
То в Детройті є одна фехтування. Пішов там, почав робити це на вперед, ззаду, то, то на ті без, без, без шаблею. І подумав, це може бути it could be fun з шаблею погра, по, по, спробувати, як фехтувати. Тоді почав трохи по, про себе. Um, на університеті я пішов грати в футбол в Центральному університету. Um, і трохи подумав собі, um, я, що я можу бути професійний, треба думати про профе, про я е, став спортову медицину е, на університеті і um, став, я думаю, що український фізіотерапевт, та, чи так?
Так, так.
Так, то я став фізіотерапевт, а тоді взяв магістерку на університеті Вірджинія. Там я фехтував для, для ту школу Вірджинія.
Угу.
І то було вищого кар'єру, а, бо я мав ту мав спортову медицину, я далі різних команд, сильних um, футболістів, футбольні команди. А я шукав internship, практик. Під час того практики я, мені вдавалося, щоб в спорт грати, не грати, працювати над спортом як фізіотерапевт. Тим часом я говорив з одним тренером команди американську збірну команду, що я знав, і він мені сказав, що може є, можна на, на, на олімпійський, тут в Колорадо є олімпійська якийсь табір, де, де багато олімпіад, з Олімпії там, там тренуються. Він мені розповів, що може я подзвоню або на імейл до фехтувальних команд там. І до мене написав назад такий е, лікар, який є голова спорту медицину для фехтування, і він мені сказав, що, на жаль, не є такі практики, але ми маємо турніру в Огайо за два тижні. Хочете побачити, що я там є, і що там робиться, як то там бути, то нехай піде там. То я пішов на той турнір, це був так званий Junior Olympics, це, для юних під двадцятилітніх. І від того турніру ті фехтувачі би пішли на, на національну команду, на, на, на збірну команду Америки, щоб на, um, на світовий чемпіонат uh, фехтувати. Uh, я там пішов, мені дуже сподобалося, і він мене запросив на кілька різних um, турнірів в Америці. Uh, я пішов, я з ним um, трохи поговорив, а він uh, за рік мені запитав, що чи ти хочеш uh, бути фізіотерапевтом um, збірної команди ті ю, юн, юні. So, то від до, до сімнадцяти і до, до двадцяти. То я згодився, і на той рік чемпіонат світу було в Австрії, в Лінц, то я поїхав з командою там, і а, то було в квітні, і кожного дня від кожного року від четвертого року до десятого року в квітні я, я е, поїхав з командою на чемпіонат е, е, юних е, фехтувань.
Мгм.
То то було мені дуже, то, то я дуже гордий того.
Так, так. Тобто ваша професія медична – це спортивна медицина, так?
Так, то, то перед тим я був тільки фі, фізіотерапевтом, а тепер одинадцятого року я став, як в Америці кажуть, фіз, um, physician assistant. І то є uh, один рівень нижчий від лікаря. Я не знаю, чи так є на Україні, але я можу робити майже все, що лікар може, тільки не можна операції робити. То, то я тепер живу в Міннесота, um, і я працюю як фізіотер... um, як um, physician assistant в ортопедію, в спортову медицину.
Ага, так. В спортивній медицині, так?
Так, так.
О, супер. У вас, у вас вдало вийшло поєднати свою професію медичну ще й зі спортом, так? Тобто це теж унікально.
Так, певно ж так.
А ви сказали на початку, що ваш тато займався спортом, тому у вас в родині так- родинні традиції, так?
Так. Так, є родинна традиція. Мама багато не займалася спортом. Я пам'ятаю, що ем, як я був малий, ем, баба, баба та дід мене е, нас дивилися після школи, а дід все зі мною грав якийсь спорт, футбол, чи він, він з України, баба з Львова, а дід з Івано-Франківськ, село Бортники. І приїхали в сорок дев'ятому році після uh, Другої світової війни і, і переселилися в Детройті. Uh, мій дідо дуже любив спорт і дуже любив um, команду бейсбол Detroit Tigers. Ми все разом диви-, uh, слухали на радіо, навіть, навіть не дивилися на телевізор, але слухали на радіо. І ми, ми слухали, і ми грали, і так як в Америці кажуть, грати кетч, so кидати один одному. І то, то була моя любов е, спорту від, від тата і від діда.
Так. А, а от скажіть, будь ласка, впродовж десяти років, да, ви сказали, бу- їздили з юнацькою збірною фехтування на міжнародні змагання, так? Так?
Так.
Так. А е, які це були змагання, в яких містах? Ви сказали, в Австрії були, а ще де, де були змагання?
Так. То в Австрії, в Лінц, Австрії, ем, е, в Кореї було е, Тейбек, це, це на південному Кореї.
Ага.
Е, тоді в Туреччині, ем, Белек, я думаю, що це є коло, яке таке, ем, на, на, на південь, на, на море там, на, на, в Туреччині.
Так.
А, також було ем, в Белфаст, в Північній Ірландії.
Ірландія, так. Мгм.
Та, ем, де, де ще я був?
Так.
Десь в, в Італії, в Італії, на Сицилії було.
А
Uh, я думаю, ще один, я, я, я собі не пам'ятаю, а, а через, через світ. І теж um, моя, моя родина є десятого квітня. То від того часу, то за шість років, я е, мою родину святкував десь поза межами.
подорожі <laughs> поза межами, да?
Так.
Так. А з українськими фехтувальниками е, ви мали, зустрічались чи змагались, можливо, ваші вихованці?
Так, то дуже рано е, в моїй кар'єрі, може п'ятого року я, е, я встрінув Ольгу Харлан.
О,
Е, славна, то, то я думаю, що в п'ятому році була її перша світова е, світова турнір, е, турнір.
так.
І я думаю, що якщо вона виграла під, е, то кажуть, кадет, so аж до сімнадцяти.
Так, так.
І вона виграла там, і всі вже знали, що, я думаю, що мало, може мало п'ятнадцять-шістнадцять років то, а всі вже знали, що вона би була дуже супер, супер фехтування, фехтувачка.
Так, так.
Um, я трохи говорив з um, командою, um, ту, різні тренери і їхні uh, спортову команду. Uh, теж дуже унікальне в Америці, uh, в дев'ять, um, дев'яностих роках багато тренерів з України приїхали до Америки, щоб uh, почати спортові uh, ті школи here.
Мгм.
І багато з um, збірні тренерів були українці.
Так? Ага.
І мій перший, мій перший тренер був uh, з, з Києва, і він знав то uh, тренерів, you know, ті славні тренери жили в Нью-Йорку, um, теж на, на Заході теж, але багатьох з цих uh, тренерів американських uh, команд були українці.
Ну, українці мають славу, так, <laughs> в США з різних видів спорту, так.
Uh, а я щойно собі подумав, що один з uh, тренерів був такий uh, пан Міся uh, Іткін, він з Львова був, uh, бо, бо, бо то було, uh, а тепер це дуже важливо, бо його син uh, Ник щойно виграв бронзову медаль uh, на, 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 на Олімпіаді цього, того року.
Так, так. Так. Так, так. Так. Тобто досягнення українських спортсменів в США вже, але з українським корінням вони також величні, і вони також українців прославляють, Україну. Пане Микола, от така багата у вас спортова історія, але зараз ви е, дуже тісно пов'язані з хокеєм, зокрема з таким унікальним е, хокеєвим турніром, який українці США і Канади проводять.
М?
Це Кубок Олександра. От розкажіть детальніше про це, будь ласка.
Так. Так. То це кубок Олександра, я думаю, що це п'ятий кубок. Um, я знаю, що ви говорили з Мироном Бицом і з um, Богданом Радом uh, трохи про це.
Так. Так.
А це, це цього року, двадцять першого травня, сімнадцятого та вісімнадцятого травня тут буде в Міннеаполіс. То є спонсорований на УСЦАК.
Мгм.
Я і, я і пан Биц теж будемо організувати ту, а я, а я тут в Міннеаполіс роблю всю організацію, а він мене підтримує um, з УЦАКом. То це буде на, на downtown Minneapolis. Uh, ми маємо вже, вже uh, де грати такі, цей hockey rink вже, і ми маємо такі плани. Ми вже говорили, що uh, з паном Бицом цього тижня, що вже сказав, буде команда з Торонто, е, Монреалю, Едмонтоні, Нью-Йорку, Нью-Джерсі, ще шукаємо, ще um, пробуємо дістати команду з е, українців з Міннеаполіс теж.
Мгм. Мгм.
І, і, і ще чекаємо на відповідь від Калгарі і кілька, і, і, кілька інші команди.
Ага.
Now, ми думали, що всі всі турніри перед тим всі були на, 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 на схід, Східній Америці, а ті, як є команди на Західній Америці, то дуже, дуже тяжко, щоб вони приїхали на цю гру. А Міннесота є центральна лока-, локація, і ми, ми надіялися, що команди з заходу би приїхали ту, тут легше, ніж буде було.
Так. Так, а ви, ви обрали саме Міннесоту як центральна, е, ну, географічний центр, щоб було легше е, доїхати команди з східу і з заходу, так?
Так, так, точно.
А скажіть, будь ласка, е, ви назвали п'ять чи шість команд, які вже е, зголосились брати участь, так? Але ви ще чекаєте відповіді від декількох команд, так?
Так. Так, ми ще чекаємо на відповідь від Калгарі, з Вінніпегу. Я думаю, що може команда в um, Ванкувер.
Ага, ого.
То ми ще чекаємо, чи може, а як хтось тут слухає, що хоче грати, але немає команди, ми, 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 ми вас будемо брати і ми вам дамо на команді. На, як, як ні, то може бути на команда за Міннеаполіс. Ми зробимо з вами.
Так, так. Я думаю, що е, я викладу в Ютубі наше відео, інтерв'ю, і всі, хто будуть бачити, слухати, то зацікавляться, і якщо долучаться, це буде ще краще. І тому е, турнір буде в такій кількості, що... в- А ви, о, скажіть, будь ласка, скільки днів проходить турнір? Один день, два, тиждень?
Е, Два дні.
Два дні.
В п'ятницю всі команди приходять, ми, напевно, зробимо якісь, може, якісь парті, а в суботу рано буде, буде гри, починається в восьмій рано до четвертої, а суботу, в суботу вечором ми хочемо або якийсь обід, або вечеру, або які, якісь, якусь забаву, а тоді фінали будуть неділю рано.
Так, так. Е, А от скажіть, будь ласка, е, які, е, от, які труднощі, з якими труднощами ви е, зіштовхнулися, організовуючи турнір?
<laughs> Персонально, мої турнірі, я ніколи не зорганізував якийсь турнір.
Ага.
То це цей мій перший. Um, це мені припадково стало. Я говорив з паном Бицом. Я грав сам на турнір um, в Нью-Джерсі рок, рік тому, там, де пан Биц живе. Він мене там um, пострінув, ми трохи поговорили. І я, я жартував і сказав, а, можемо мати ту турніру в Міннесоті. Я не думав, що він мені скаже, що так, так хоче, а то я жартував. А він сказав, yeah, why not, чому ні? То, то так почало, і uh, ми трохи поговорили, і в літі я, ми я дістав ту резервацію на, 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 на спортзалі, щоб грати там, там хокей, і вже, вже починалося. То чекаємо на, на всі відповіді, чекаємо на, на спортсменів і, і, і буде турнір.
Так. А от е, які, можливо, ви підготовили е, сюрпризи для учасників? Може, це буде церемонія відкриття, або може якісь подарунки е, ті, учасникам? Щось таке цікавеньке заготовили?
Угу.
<laughs> Що, про що ніхто не знає з учасників?
Так.
<laughs>
Чи я можу вам сказати, чи ні? <laughs>
Ну, якщо, якщо це секрет, то каже, хай це буде, <laughs> хай вже розкриється тоді на змаганнях.
Так. Ну, ну, то не такий секрет, ми, ми ще плануємо, але ми хочемо, щоб мати забаву в, або вечеру, суботу. Ми плануємо такий, такий opening ceremony. Um, ми говоримо з кількома um, професійними хокеїстів, щоб, може, один або два приїхали, щоб бути на, на церемонії.
Мгм. Так.
Um, ми хочемо теж, щоб um, громада Міннесоти приїхали uh, і kind of дивитися на, на що, що там uh, діється. А теж в Америці є такі, називаємо open skate, де, де люди можуть прийти і, і um, собі на ковзанах кататися, може на, на пів години і, і um, вчитися, як, як uh, на ковзанах uh, кататися. Um, ми хочемо, щоб вони приїхали, може з спортсменом поговорити і дивитися. Ми маємо, ми хочемо зробити якісь е, дарунки для спортсменів. Ми хочемо, ми думаємо, що ми будемо мати якісь сорочки на продаж, і може щось іншого на продаж.
Мгм.
А тоді може і навіть лотерею um, на, на турнірі.
А не бу- не було таких думок, щоб запросити команду хокейну з України?
Ми думали, що би так робити, але через війну я не знаю, чи би було um, можливість то зробити. Um, тож то би було uh, дуже, uh, дуже дороге, щоб їх, щоб їх при, при, прислати тут.
Так.
І um, я, я, я надіюся, що, що може в майбутнє при, uh, може uh, принесемо чи uh, прислати команду з України. Я, я думаю, що як українська команда хокею в Німеччині також.
Мгм.
А я справді не знаю, а, а, я думаю, що там би було в Середній Європі десь може є якась українська команда, але в майбутнє може є international tournament, so між міжнародні команди.
Так. Так, так. Е, Пане Микола, а от скажіть таке цікавинко, е, вам е, краще було гравцем хокею чи організатором змагань з хокею?
Uh, я дуже, я, я дуже любив грати в хокей, але я дуже добре не грав. Не дуже. Я, я тепер трохи граю. Um, so моя тепер на команді я кілька років тому я у війську в повітряних силах, і я граю на команді ветеранів в Міннеаполіс.
Мгм.
І uh, ми, ми граємо на uh, турнірі, вони тут називають в Америці Warrior Division, що ті, що ветерани, що може би були ранені uh, через військо, і вони грають, і є така дивізія.
Мгм.
І там в двадцять третьому році ми виграли національну, uh, національний чемпіонат від того uh, Warrior Division.
Супер.
І ми всі, ми, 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 ніхто не професійний, ми всі були в війські. Uh, але ми, це для нас є так як uh, реабілітація uh, понад військом.
Так.
То, то, то є, ми, я виграв національний uh, чемпіонат, але я дуже добре не граю. <laughs>
<laughs> Ну так, любительське для себе, так?
Так. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, а от е, е, Кубок Олександра, е, в- як громада українська, чи, можливо, е, рам- американці підтримують цю ідею?
Так.
От як ви відчуваєте по настрою? Прийдуть багато людей подивитися на цей унікальний турнір?
Я надіюся, що багато е, з, з громадою в Міннеаполіс буде. Um, я вже говорив з культурним центром трохи, ми, ми плануємо кілька речей, um, кілька е, людей з громади ми трохи, е, що мають, е, що знають, як робити ті медіа, такі відео і, і posters, і, і фотографії. То, все. То ми, ми, е, я надіюся, що з ними буду е, спів, е, е, працювати з ними. Um, а я теж говорив трохи з моїм um, україн... американським друзем, друзі. І uh, всі ті, що будуть суддювати, будуть американці, а вони, вони знають. І навіть uh, кілька тих суддів були зі мною в військо, і вони підтри-, вони підтримали uh, українські uh, солдатами не в Україні, але через Європу, um, і навіть в Америці, то, що, то їх, їм um, вони дали такий support, як, як званий.
Угу. Так.
То я не знаю, як, як сказати це, це правильно, але всі um, мають якусь участь американців з військові в, в Україні.
Так. А ви, ви згадали, що от ви були у війську і е, там розвинений спорт, так, в американському війську? А можете, от ви грали в хокей, команда ветеранів, а, але все рівно це, це дуже чудово і як для реабілітації, і в цілому для, е, для такого загального розвитку.
Так.
А можете детальніше розказати, от як спорт у, у війську США? Це популярна така, ну, популярні види спорту?
То я думаю, що то є на див, різні рівні. So, то, ну, в Америці, в Америці є три університети, що є тільки для війська. Є Navy Academy, є um, West Point, що є для армії, а теж є Air Force Academy, що в повітряних силах.
Так.
І вони всі там мають свої е, спорт, спорти, так як, як які університети тут в Америці. То всі грають всі спорти here. І ті, що е, студіюють в тих е, інституціях, вони мусять грати в спорт.
Угу.
Бо то є дуже е, фізич, бути е, фізичним дуже, дуже, е, дуже важне для них.
Так.
Так. А як вже починаєте е, військову кар'єру, е, кожного року треба мати такий фітнес-тест, то щоб бути в доброму, щоб good, good shape, що, що можна воювати як, як треба.
Мгм.
А перед тим є, є всі бази мають їхні команди. Um, всі бази мають теж uh, intramural sports, що всі, що хочуть грати, може бейсбол або футбол, вони між сами грають. А теж є, є спорти між базами, um, навіть в, в Америці і поза кордоном теж. То uh, часто вони мають таких турнірів, um, you know, щоб футбол, баскетбол, бейсбол, софтбол, американський футбол мали такі турніри um, в Америці над, над базою.
Е, Так. А от в Міннесоті українська спортова громада є, е, спортові гуртки українські?
Я десь прочитав, що була якась е, е, спортова команда тут в Міннесоті, а я думаю, що, що тепер нема е, зорганізована команда.
Мгм.
Е, я говорив з ним, е, з одним, що хоче почитати, е, е, хоче починати українське спортове товариство тут в Міннесоті, і думаю, що це, цей, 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 цей турнір може е, дати буст, щоб це починати.
Мгм. Ага.
А я знаю, що тут є е, багато українців, що, що діти грають в футбол, а я справді не знаю, я не думаю, що є тут українська команда е, футболу.
Мгм.
Е, От ви, ви дуже е, так вміло е, зазначили, що турнір Кубок Олександра дасть поштовх для того, щоб український спорт в Міннесоті е, розвинувся і створилось багато українських е, команд з різних видів спорту, з гокею, з футболу, з бейсболу. Я бажаю, пане Микола, щоб турнір прийш- е, пройшов на дуже високому рівні, щоб всі були в захваті, щоб всі перемогли.
Дякую.
Так, і щоб український спорт в Міннесоті і в цілому в США дуже сильно розвивався.
Так.
Е, Пане Микола, я хочу вам подякувати за такі цікаві життєві і спортові історії.
Дякую.